Існує думка, що система під натяжну гільзу монтується швидше і легше, ніж прес-система. Чи справді це так? Давайте перевіримо. Мене звати Степан, я інженер технічного відділу HERZ Ukraine. І сьогодні ми з вами перевіримо, яка система прес або під натяжну гільзу монтується швидше і легше. Переходимо до першого етапу нашого порівняння – монтаж системи прес-фітингів. Для монтажу даної системи нам знадобиться наступний інструмент: труборіз, ручний прес-інструмент, трубопровід, в нашому випадку це металополімерна труба HERZ і прес-фітинг. Першим кроком до монтажу системи необхідно підготувати трубопровід. Відрізаємо трубу необхідної нам довжини. Наступним кроком одягаємо прес-фітинг на трубу. Перевіряємо правильність монтажу при ревізійних віконцях. Далі вставляємо наше з'єднання в прес-інструмент і зажимаємо його до упору. В результаті ми отримуємо надійне герметичне з'єднання, яке не потребує обслуговування під час експлуатації. Другий етап нашого порівняння – це монтаж системи з натяжною гільзою. Для монтажу даної системи нам знадобиться наступний інструмент: труборіз, ручний розширювач, ручний аксіальний прес, труба і фітинг для натяжної гільзи. Для виконання з'єднання під натяжну гільзу нам необхідно зробити наступні кроки. Першим кроком ми підготовлюємо трубу. Відрізаємо ділянку необхідної нам довжини. Другим кроком ми беремо натяжну гільзу і накидаємо її на трубопровід. Далі за допомогою ручного розширювача розширюємо один кінець труби. Після цього беремо латунну частину фітинга і одягаємо її в трубопровід. Після цього у нас залишається невеличкий зазор. Далі беремо аксіальний прес, так, щоб кільце і фітинг знаходилися між пресовими колодками. І поступальними рухами виконуємо з'єднання. Так виглядає готове з'єднання під натяжну гільзу. По статистиці, електричний інструмент пришвидшує монтаж системи до 40%. Саме такий відсоток наших глядачів дивляться це відео, не підписавшись на наш YouTube канал. Тож перевірте свою підписку. Тепер ви можете порівняти витрачений час на виконання з'єднання цих двох систем. Як ви бачите на практиці, для виконання прес-з'єднання необхідно зробити менше кроків і дане з'єднання потребує менше спеціалізованого інструменту. Отже, думка про те, що система під натяжну гільзу монтується легше і швидше, є хибною. Підіб'ємо підсумки. Обидві системи мають своє місце в сучасних системах опалення та водопостачання. Вибір конкретної системи залежить від поставленої задачі і ваших вподобань. Ми сподіваємося, що це відео дещо розширило ваші знання про систему прес-фітингів та систему з натяжної гільзи. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарі під цим відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.